Шалом народу Божому і благословення нашій Україні. Наше життя триває. Ми переступили поріг двадцять першого століття, третього тисячоліття. І ті, хто постарше, народилися ще в минулому столітті, пам'ятають, як ми дивилися на цей поріг, щоб його переступити і жити вже в двохтисячних роках. Але з того часу минуло вже двадцять п'ять років, і ми призвичаїлися, звикли, нічого особливого не відбулося. Хоча казали, що в двохтисячному році якась катастрофа та мала би бути, якісь збої мали бути в комп'ютерних системах. Але світ просто розміняв тисячоліття, і ми впевнено йдемо вперед. За цей час Бог особливо благословив нас в Україні, тому що це були часи свободи, часи можливостей, часи, коли ми розвивали різні служіння. За цей період прийшло абсолютно нове покоління до церкви. Це люди, які не знали і не пам'ятають безбожної атеїстичної влади в Радянській імперії, які навіть якщо і жили в ті часи, то, можливо, не так були дотичними до церкви. Тому що ходити в той час в церкву, сказати, що я вірю в Бога, я християнин, це була ознака відсталості. І зовсім не перспективно було, тому що якщо ти хотів вчитися в інституті, наприклад, мати гарну роботу, побудувати кар'єру, то потрібно було йти зовсім іншою стежкою. Потрібно було бути піонером, комсомольцем, а потім до комуністичної партії вступити, стати її членом. Тоді ти нормальний громадянин країни, ти свідомий будівник комунізму, і той рай на землі мав вже настати, і тому багато людей обирали саме таку дорогу. А з іншого боку, свободи, можливості церкви для проповіді Євангелія були дуже обмежені. У стінах своїх домів молитви чи храмів, і церква не мала таких можливостей, які, які мала вже останні, скажімо, тридцять-тридцять п'ять років. Я пам'ятаю той час, і християни в двадцятому столітті, наприкінці цього століття, вони ревно молилися про те, щоб Господь дав свободу для проповіді Євангелія. Молилися про те, щоб Бог змінив щось. І не тільки нас в Радянському Союзі Господь слухав.
Так молився весь світ. І е, країни Європи чи Америки так само молилися про те, щоб прийшли ці переміни. І мало хто вірив, що вони настануть. Бо серйозно, до останнього ця імперія боролася за своє існування. І навіть тоді, коли розпадалася, ми були наче у сні. Ми не вірили, що це правда. Ми не вірили, що можуть бути такі можливості, які Бог нам дав. Але ось пройшов певний період. Чому сьогодні християни все частіше згадують минуле? Згадують ось ту стабільність, морозиво по десять копійок і ковбасу там по скільки, по два рублі, як кажуть. Чому згадують часи, здавалося б, такої стабільності, як вони кажуть, і з такою ностальгією, жалкуючи, що сьогодні не так? Певно, що наше життя сьогодні має дуже серйозні виклики, і воно в чомусь відмінне від того, що було останні роки Радянської імперії, де, здавалося, був добробут, стабільність, ми були в розвинутому соціалізмі, і ось-ось мала наступити доба комунізму, коли від кожного по можливостям, а кожному за його потребами, і раптом все розвалилося. Хтось винуватить першого і останнього президента Горбачова, хтось винуватить Захід, який розвалив наш добробут. І сьогодні причини шукають в різних таких поясненнях. Чи нормально сьогодні християнам ностальгувати за минулим? Чи взагалі правильно віруючій людині жалкувати, що сьогодні щось не так, як було раніше? Знаєте, що більшість людей насправді не задумуються над тим, наскільки минуле може полонити їх майбутнє і не дає можливості їм дивитися з довірою у завтрашній день і стратегічно рухатися так, щоб бути корисним для нашого суспільства сьогодні. Оця радянська травма ностальгії за минулим супроводжує багатьох людей. І не дивно, якщо вони Бога не знають. Але дивно, коли це роблять віруючі люди. Пам'ятаєте, колись Бог виводив Ізраїль із рабства, із Єгипта, в землю обіцяну молока і меда. І він казав, що я вас там благословлю, це ваша земля. Правда, потрібно було б пройти через певну пустиню. І ось саме це місце стало місцем випробовування для багатьох євреїв. Їх вийшло мільйони.
тих, які мали дойти до обіцяної землі. Але Біблія говорить ось про що, що саме в такий час вони почали виявляти свої пожадливості. Книга «Числа», наприклад, говорить нам про те, що один раз, і другий, і третій вони сиділи в пустині і згадували Єгипет. Вони вийшли із Єгипту, але, як ми кажемо, Єгипет не вийшов із них. І вони казали, хто нагодує нас? Тому що ми їли там часник, цибулю, ми сиділи там при цих котлах. Вони згадували, що вони їли, а тепер в їхніх очах тільки ця манна, оцей ангельський хліб, який обрид для них. І Бог говорить в одному випадку, він каже до Мойсея, скажи народові, освятіться на завтрашній день і будете їсти м'ясо, бо ви плакали перед Господом і казали, хто нас нагодує м'ясом? Адже в Єгипті нам було добре. Тож Господь дасть вам м'ясо, і ви будете їсти його. Це був час, коли вони спокушували Бога і казали про те, що в Єгипті їм було краще. Вони забули про те, що вони були рабами, робили цеглу, багато чого збудували в Єгипті. І чотириста років вони залишалися там, не в своїй землі. І ось нащадки патріархів, які виходили, чомусь тужили за рабством. Ви скажете, ну це ні до чого нам. Ні, це історії мають пряме відношення і повчання для нас. Тому що на таких історичних фактах варто навчитися. І Бог говорив, що пам'ятай дорогу, якою я тебе вів, але я хочу показати, що в серці твоєму. І в цій пустині вони виявляли ось ці пожадливості і ностальгію за минулим, де абсолютно не їх місце було. Церква Ісуса Христа, вона має пам'ятати уроки минулого. І ми приймаємо цю важку історію радянської доби. Ми пам'ятаємо те, що нам батьки розказували, діди, те, що відбувалося із християнами довший час, впродовж всього двадцятого століття. Але наприкінці цього століття Бог, почувши молитви, маючи свої терміни і свій час визволення, Він зробив велике чудо. І пройшов час не тільки в нашій країні, в багатьох країнах бувшого Радянського Союзу, республік бувших, пострадянських уже.
Забули про це. Слово Боже говорить про те, що Христос веде нас у майбутнє, і Він не, не хоче, щоб ми думали і жили минулим. Пам'ятати і взяти уроки минулого важливо, але жити минулим неможливо. Це неефективно, це не по-християнськи. Слово Боже каже, що в книзі пророка Даниїла, що Він, тобто Господь, Він змінює час і пору, скидає царів і ставить царів. Він змінює режими, змінює географію, Він змінює, розвалює імперії. І так починалося із Вавилонської імперії. І до цього часу він піднімає сильних і опускає сильних. Але стоїть питання. Сьогодні, коли ми у часі випробовування, війни, труднощів, яку позицію має зайняти християнин? Ностальгувати за минулим чи боротися за завтрашнє майбутнє? Що сьогодні він обирає? Хліб чи свободу? Що для нього є більшою цінністю? І коли ми важимо одне і інше, ми розуміємо, що сьогодні, навіть тоді, коли є певні проблеми і труднощі, ми маємо відстоювати і боротися за християнські цінності, право вірити і жити у країні, яка забезпечує нам певні права і свободи для нас, для того, щоб ширилося Євангеліє. І навіть якщо в чомусь потрібно постраждати, і навіть якщо ціни нестабільні, і є інфляція, і триває війна, християни не тужать за стабільністю, яка була при безбожній системі. Чому? А тому, що то була атеїстична система. І покликання християн цінувати і боротися саме за такі права сьогодні, відстоювати їх. І так ми можемо думати про себе і про покоління наших дітей, які мають жити і користуватися тим, що Бог нам дав. Сьогодні Росія робить великі зазіхання для того, щоб повернути Україну і створити ес ес ер номер два. І це жахливо. І ми розуміємо, що, виходячи з того часу, ми дякували Бога за те, що Він дав нам такі можливості. І тому Євангельсько-баптистські церкви завжди відрізнялися тим, що вони боролися за релігійну свободу. Взагалі ми завжди обстоювали право кожної людини вірити і мати свободу на це. А це означає, що сьогодні ми не можемо підтримувати диктаторські режими, авторитарні режими. Ми не можемо оправдовувати всяке насилля і вбивство, навіть якщо На гаслах тої армії, яка йде, написано ім'я Боже. І люди, які кажуть, що вони звільняють нашу територію і хотіли би повернути до витоків християнства і до християнських цінностей, це не більше як диявольська пропаганда. Ми дивимося в майбутнє, беручи уроки із минулого. Тож не будемо схожими на євреїв, які згадували рабство, Єгипет, забуваючи, що вони там гнули спини, позбавлені всяких прав. Не будьмо як люди, які проміняють важливі християнські цінності, духовні цінності, біблійні цінності на щось матеріальне, дешеве, чому можна продатися і стати ніким. Ми люди, які ведемо духовний бій, перш за все. Люди, які розуміємо задуми диявола. Церква Ісуса Христа в Україні має саме таке покликання. І тоді закінчиться час війни, Господь дасть нові благословення, але Церква Христа вистоїть у цьому проломі. Тому нам Божої благодаті, мудрості, і наша позиція є в тому. Ми не жалкуємо за минулим рабством, маючи свободу і благословення, якими Бог наділив нас сьогодні. І молимося і боремося за те, щоб завтрашній день він був для Церкви Христа в можливостях служити. І чим більше цієї свободи буде, тим краще. Про це наша молитва. І віримо, що з ним ми переможемо.